Дорогі друзі, ми продовжуємо говорити про кулінарні дружини моєї улюбленої.
Рубрика «Кулінарні шедеври»
Це у нас щось унікальне. Гарне на перекус, до кави, до чаю. Це ми маємо печиво. Матінка моя дорогенька.
Це правильний перекус. Не знаю, можливо, не кожному зайде таке, але хто практикує правильне харчування, то зайде. Це вівсяне печиво, морква, яблука, ізюм, насіння кунжуту, льону, горіхи, житня мука обдирана, 2 ложки буквально, мед.
Записуйте, записуйте, бо зараз всі будуть писати: «Батюшка, та скиньте нам, будь ласка, рецепт».
І ось таке, ой, зверху сипеться кокосова стружка. Це і для запаху, і для смаку.
Дуже смачне.
Ну, загалом це правильне, корисне печиво вівсяне. На перекуси супер.
Рекомендую і до зустрічі. Гарно постуйте.